9 жовтня. Далмацький не встиг. Блек Італія. М'ягенький. М'ягенький. Штук 5 собрав. Маленькі, 2 роки рослинки. Жовто-зелений не встиг. Браун турки також не встиг. Тут далмацький зовсім нічого не було. БН1. Все мягеньке, мягеньке, но не думаю, що солодке. Ну, думаю, що один із нормальних сортів, що може у нас дозрівати. Браун турки не встиг. Гібрид кадоти також. Це далмацький зовсім нічого не було. А теж не встиг. Рондо де Бордо. Жовто-зелений. Жовто-зелений, що у нас? Пару штук успела. И так. Вот этот может быть что-то мягенький, но так себе. І далмацький також не встиг.